Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про маренку запашну, яку ще називають підмаренник запашний. Маренка запашна зростає у листяних лісах Полісся та лісостепу. Це багаторічна тіньовитривала рослина висотою від десяти до сорока сантиметрів. Стебло прямостояче, одиничне, нерозгалужене, з кільцем волосків тільки біля основи листків. Гладеньке, чотирьохгранне. Листки сидячі, довгасто-яйцевидної форми, листорозміщення кільчасте. У маренки запашної тонке повзуче кореневище. Цвіте у травні-липні. Суцвіття верхівкове, малоквіткове, складається з трьох півзонтиків у щитковидній волоті. Квіти білі, дрібні, правильні, зрослопелюсткові. Оцвітина проста, лійковидна. Плід сухий, горішковидний, повністю вкритий гачковидними щетинками. Уся рослина пахне кумарином, особливо сушена, оскільки містить кумарин, глікозид асперулозид, флавоноїди, ефірну олію, дубильні та гіркі речовини, а також смоли. Маренка запашна – рослина отруйна. Народна медицина використовує траву маренки запашної як гіпотензивний, спазмолітичний, заспокійливий, сечогінний та снодійний засіб. Препарати маренки запашної використовують при шлунково-кишкових коліках, при захворюваннях нервової системи, при закрепах, при захворюваннях печінки, нефролітіазах та холелітіазах, при аритмії та закрепах. Чинить сечогінну і потогінну дію при водянці та при схильності до утворення каменів та піску у сечовому міхурі. Як рослина, що містить кумарин, маренка запашна у великих дозах може викликати нудоту, блювоту та більш тяжкі наслідки. Маренка запашна – рослина отруйна, тому використовувати її треба лише за рецептом лікаря та під його наглядом. Маренка запашна не тільки лікарська рослина, з її кореневищ можна виготовляти червону фарбу. Саму рослину використовують для ароматизації різних напоїв. У декоративному садівництві її використовують для куртинних посадок у затінених місцях парків та скверів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.